Найдорожчим головним, крик його під небом Вавілеєму став нам подарунком неземним. Вдовнину я помислом вернуся в непомітний двір, убогий хлів. там знайшлося місце для Ісуса, чути співи, ангельські споліви. На соломі немовля дрімає. Солодкої зазнає всіх її вибагливих сторін, поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя, про майне так швидко років тридцять, поведе крізь труднощі життя. Вогник Той, що тихо догоряє, Він не згасить, бо Христос такий зігнуте степло не доламає, Бо болить у ньому біль людський. Та, який він лікар, хай розкаже жінка в кровотечі і вартемей, сухоруки і руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей, Та як він у милості прощає, Не згадавши зроблених гріхів, Грішницей Петро Апостол знає багатьох від вічних мук відвів. Є в Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу Тоягір і це вдовав на її свідченню телазаря повір. Про Христа, Його благословіння невдорослих запитають дітей, тільки спочуття і лише терпіння проявляв до стомлених людей. Він лишив у небі славу неба. Всю красу, вінець, хваління спів, і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились, Він збіднів. Хоч сьогодні крихітним дрімає, Всеманський сад теж спить собі, певно, не підозрює і не знає, через років тридцять в боротьбі припаде Христос своїм молінні показати там. Гір... Плакати там гірко буде знов, вистраждає наше він спасіння, небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивні звісті, що Христос не просто це дитя, Він найди в душі для Нього місце, звіниться віки майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія. Від небезпек покров, в яслах народилася надія, в яслах народилася любов. Амінь, слава Богу.